Всім привіт, з вами Роман Грет, і сьогодні двадцять другий день мого виклику один мільйон за дев'яносто днів тільки онлайн. Сьогодні в нас понеділок. Вчора я відеозвіт не робив, вчора була неділя, так як я відпочивав. Дуже важливо якраз також приділити собі час для відпочинку, тому що якщо ви будете весь час і весь час працювати, ви просто втомитесь. Це називається якраз стан вижигання, і ви далі просто не будете мати сил робити. Тому вчора досить таки класно я відпочив із своїми друзями на природі. От. І сьогодні я вже включився якраз в активну роботу. І сьогодні двадцять другий день, вже двадцять дня, двадцять два дня пройшло якраз мого виклику. І будемо з вами якраз сьогодні аналізувати, як пройшов мій сьогоднішній день. Зранку я проснувся, сьогодні я проснувся у сім нуль нуль, так як я вчора заснув вже пізніше, а буквально в першій ночі, тому що я додому приїхав досить пізно, і дуже важливо якраз лягати до одинадцять нуль нуль вечора, до двадцять три нуль нуль. Дуже важливо якраз лягати для того, щоб встати якраз в шість нуль нуль ранку. Це потрібно буде для того, щоб ви встали якраз в шість ранку, тому що сьогодні мені досить тяжко було зранку прокинутись і якраз займатися своїми справами для побудови якраз бізнесу. Тому сьогодні, звичайно, я лягаю вже скорше, щоб завтра зранку проснутися, щоб мій день був ефективніший. Тому моя особиста всім рекомендація – лягати до двадцять три нуль нуль і прокидатися до шість ранку. Повірте мені, ваш день буде в пару разів ефективніший. Сьогодні зранку я проснувся, одну годину я навчався, після цього я приїхав в офіс, півгодини я позанімався, попереписувався, повідповідав якраз людям у соціальних мережах, і після цього я поїхав в спортзал, де дві години якраз займався активно спортом. Результатами я, звичайно, задоволений. За двадцять два дня я на шість кілограм похудав. Можете подивитись моє перше відео і зараз. На відео, можливо, видно, не видно, я змінився, ні. І після цього я прийшов в офіс, де вже якраз всі свої сили направляв на результат. Сьогодні у нас закриття каталогу.
І сьогодні дуже важливо було якраз правильна робота з моїми людьми. Чим відрізняється якраз директор від звичайних клієнтів? Клієнт – це та людина, яка просто для себе купує продукцію для власного споживання чи щоб отримати звичайний результат. Директор – це та людина, яка організовує бізнес. Тому за що нам платять гроші в мережевому маркетингу? Ви запитаєтесь, за товарооборот? Так, звичайно, але нам в більшій мірі платять гроші за організацію нашого бізнесу. І нам потрібно, звичайно, правильно організувати і, звичайно, мотивувати наших людей. І не потрібно на себе все якраз насправді брати. Тому сьогодні я, звичайно, також ще шукав людей у соціальних мережах. В соціальних мережах сам я шукав людей і, звичайно, ще плюс реклама. Реклама у інтернеті. Тому зараз якраз ці два методи я використовую. Це соціальні мережі сам я шукаю. Це є безкоштовний метод у інтернеті і це, звичайно, платний метод для того, щоб знайти мені дев'ять ключових лідерів у свою команду. І дуже якраз і найбільша помилка, я вважаю, всіх новачків, тому що вони пропонують не тим людям. Ви можете сказати, що наш бізнес всім підійде, я з вами насправді не буду згідний. Тому що наш бізнес для всіх, але не всі у ньому стануть директорами. Потрібно людям змінювати якраз своє мислення. Тому дуже якраз важливо, щоб коли новачок приходить, це моя особиста вам рекомендація, повірте мені, відео буде досить для вас цінне. Це якраз оприділитися, хто ваш потенційний лідер, хто стане директором у вашій команді. І дуже якраз важливо із цим оприділитися, хто ця людина. Особисто мій потенційний директор – це людина, це є жінка, дуже важливо, жінка, двадцять чотири тридцять сім років. Дуже важливо, тому що більшість із вас пропонує там дітям, студентам, пенсіонерам. Так, є винятки, винятки чоловікам, але повірте мені, от, якщо ви будете от більше такі категорії, зараз, як я розкажу, пропонувати людям, результат буде в десять разів насправді швидшим і продуктивнішим. Тому мій, мій аватар, мій потенційний директор – це жінка двадцять чотири тридцять сім років. Чому жінка? Тому що жінки приймають от скорше якраз Жінки якраз для себе приймають скорші рішення розпочати. Жінки якраз для себе приймають скорші рішення розпочати свій власний бізнес. Тому мій потенційний аватар — це жінка двадцять чотири тридцять сім років, яка вже, можливо, займалася ем ел ем, косметикою, косметикою, і в неї був вже результат, чи, можливо, вже є результат, і вона заробляє від трьох до п'ятнадцяти тисяч гривень, але її насправді щось не задовольняє. Її не задовольняє, можливо, методи якраз роботи в косметичній компанії, в ем ел ем-компанії, руководство і якраз багато таких от факторів, що її насправді не задовольняє, і вона би хотіла якраз змінити можливість свого бізнесу. Тому якраз оце буде мій потенційний якраз аватар, і це, звичайно, людина, яка на позитиві. Тому що якщо людина нитік, от нитики, запам'ятайте, нитики ніколи не досягнуть успіху. Я ще ні одного особисто нитика не знав, який би став директором нашої компанії. І в мережевому маркетингі ні одного я нитика особисто не знаю. Тому дуже важливо, щоб людина була, вона от є відмовлення, окей, добре, я знайду тих людей. Якщо щось людина говорить, продукція не та, дорого, дешево, я просто знайду якраз підхід до тієї людини, щоб її переконати. А не та людина, яка жаліється, що насправді все погано, нема людей, продукція погана, всі погані, і в мене, звичайно, не виходить, і ніколи не вийде. Тому дуже важливо якраз оприділитися, хто потенційний кандидат. І зараз я вивчаю якраз, як працює імейл маркетинг. Це насправді дуже важливо, тому що у нашому бізнесі також дуже важливо це є база підписників. Це також дуже важливо в нашому бізнесі, тому що досить багато людей самі мені пишуть, і вони самі хочуть приєднатися в мою команду. Тільки за рахунок того, що вони слідкують за мною, і я віддаю насправді от їм те, віддаю їм те, що насправді їм потрібно. І це насправді є якраз дуже важливо. І люди придивляються, і вони тоді якраз Цепочка є от насправді таких дій, що людина придивляється, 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 і вона не витримує двадцять відсотків сітєвиків готові розглядати інші пропозиції і приєднатися якраз у команду. Тому сьогодні так пройшов мій день із активною е, роботою моєї команди. І сьогодні якраз закриття мого п'ятого каталогу в компанії jerelia. Тому зустрінемося вже завтра, і завтра я вам вже розкажу, які мої результати за цей двадцять один день п'ятого мого каталогу і що я насправді якраз досягнув. Зараз я їду додому, досить вже замучений. Слідкуйте за мною, добавляйтесь у соціальних мережах, підписуйтесь на мій канал у Ютубі, на мій блог roman hret точка ком, включайте зі мною разом у мій виклик. З вами був Роман Грет, зустрінемося кожен день на моїх відео. Всім пока-пока!